Вечір дев'ятнадцятого жовтня. Вирушаємо з гуманітаркою двома автомобілями. Пакуємося і з Богом. Відео з гуманітарної поїздки у середині жовтня в зону бойових дій чекало свого часу аж до кінця листопада. Це було пов'язано як з відключенням світла, так і частковою поламкою обладнання, на якому здійснюється монтаж, та іншими не менш веселими факторами нашого сьогодення. Дана поїздка здійснювалася двома машинами: мікроавтобусом «Мерседес Віта», що належить нашому водію Олегу, та більшим бусом марки «МАН» із церкви Ковчег, пастир якої Ігор Фень також, як і обіцяв, поїхав з нами. Крім цього, в цю поїздку з нами поїхали Юлія Назарець із Дому милосердя разом зі своїм чоловіком, у яких, окрім допомоги військових, була гуманітарна місія із допомоги постраждалому внаслідок російської агресії населенню. Доповнювали нашу компанію водій Дмитро та Руслан Черненко із Лубенського добровольчого формування, завданням яких було забрати в Донецькій області позашляховик військових, який мали ремонтувати у Лубнах. Переважну частину гумдопомоги завантажили в церкві Ковчег та Домі милосердя.
Салфетки оті. Мівіна, консерви, горошок, кукурудза, теж консерви. Класні.
Мило, зубні пасти, підмишки, олія, смаколики, дезінфікуюче мило рідке, нові заповіти, чай, каша вже готова, тільки води додати. Знизу готові розігріти тільки також подушки,
Щоб м'яко спалось, хлопці.
рукавички, да, для медиків, серветки, два ящики капуста квашена, порошок пральний, медицина, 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 перев'язочні набори.
Супер.
Матраси, одіяло, хлопці, гарненькі.
Це плівка з Києва, да?
Для людей, в яких немає вікон, розбиті вікна, на деокупованих територіях.
Загрузка, перша точка. Благодійник Володимир Левченко разом з дружиною підготували багато каш та тушонок і різних корисних речей для військових. Те, що і той раз?
Риба додавалася, томатів, маслі.
Ага.
Вова, ти здурів чи що?
Беріть. Ну, скотч там, нитки, голки для обуві, крючки оті, що шиті, пуговички.
На всякий случай, хай
Хлопцям всім поклон. Військового труда багато, да ми їх любимо, цінимо, поважаємо. Бережіть себе. І хлопці, хай Бог береже.
і ви себе бережіть теж. Все добре.
З Богом.
Все буде Україна.
Да, все буде Україна. Героям слава.
Від'їжджаємо від Володимира Левченка, довантажили нас тушонкою, кашами та да, багато корисних речей передали.
Корисних багато речей передали.
Так що велика їм подяка. Їдемо далі.
Саловий магнат. З заправкою нашого мікроавтобуса допомогла Лубенська міська рада та підприємець Сергій Горшньов. Давай, десантируйся.
Та підождіть, дай школу позвоню. А як
Десантируйся, по дорозі будеш дзвонити, давай.
Уже тут ви уїжджаєте, мене не будете ждати?
Бігом!
Лексі-лексика, бо багато пі буде. Добре?
Ні, будуть.
А це наш ще один благодійник під капюшоном сховався, який вже не перший раз нам допомагає в поїздці до хлопців на нуль. Покажи своє лице благородне. О!
Щоб живі, здорові осталися і приїхали додому, вернулися до своїх сімей. Живі й здорові.
Ще раз дякуємо за не першу допомогу в заправленні автомобіля.
Чим можемо, тим допомагаємо.
Дякуємо.
Багато гуманітарки, як і в минулі роки, так і зараз підготувала шоста школа.
Ви її не можете й відкрити. Раз не обідали, то як?
Сухий душ.
Дорогі військові, бажаємо вам міцного здоров'я та найскорішого повернення додому.
Ми вдячні вам за За те, що бережете спокій нашої України, за Кримський міст, за всю ту працю, яку ви робите кожного дня, за можливість спокійно переміщатися вулицями рідного міста, за змогу жити, за те, що прокидаємося кожного ранку у себе вдома,
за те, що захищаєте нас від орків,
за можливість навчатися,
за те, що ми можемо жити у своїх домівках,
за те, що ми можемо бути з рідними, за те, що бороните нашу країну,
за збереження української нації,
за те, що ми можемо здобувати освіту, за те, що можу зустрічатися зі своїми друзями.
Ми вами пишаємося!
Нам допомагає теплосеть. Теплосеть в'яжуть, нам отакі допомагають сітки в'язати, і оці оберіги, оці всі, оці вони таки пишуть.
Їх дуже багато, листівок.
Ну, зараз до решти малюнків докладемо. І забрали ж маскувальні сітки та носочки від жіночок, які з перших днів війни об'єдналися, щоб допомагати нашим військовим. Але хочуть залишатися поза кадром. Малюнок який. Перемога за нами. І тут, оп, стратегічний запас. Жувальна гумка. Супер. Що сьогодні передаємо?
Передаємо гальмівні диски, гальмівні колодки, там решта запчастин до автомобілів, овочі, там картопля, морква.
Так давайте спочатку перекинемо те, що нам заважає тут.
Здравствуй.
Доброго дня. Пішли.
Бо оці тайни мадридського двора мене чесно не треба.
Не надо вот это в кадр вставлять.
Оце у нас ліки. Оце тут у нас одяг, світера, отут одіяла, трошки дощовики, шапки, носки.
Крупи консервація, крупи консервація. Де воно є, щоб ми вже...
Ну, це щось чоловіче таке, може хтось і те саме, ну я не знаю, там як... Ой, а ну я не знаю.
Та це отличні ботинки.
Ні.
Це бомбові ботинки.
Отут у нас мед, імбир і лимон, і сало перемелене з чесночком. Ще тут десь і мільйон писав щось.
Який з них?
Сашко, ось дивись.
Меншенький.
Да, дякую. Старалися, щось, що могли. Я так розумію, оце таким чином. Зараз ми це. Так. І що я ще хотіла? Ксюша, що в нас іще?
Так, тут банки. Це не нам, ще печенье. Якщо нема перепелиця, роздаємо.
Щасливої вам дороги. Всі повертайтесь живими, неушкодженими. Ждемо з перемогою. Слава Україні! Героям слава!
Ну,
Таня, привіт. Я тобі передаю для піддержки, держись там і повертайся додому живим. Привіт від усіх твоїх знайомих. Вони тебе всі ждуть.
Скажи, кому що ти передаєш?
Шпаковскому Юрию Анатольевичу. Мирного неба и чтоб вернулся живым-здоровым. Люблю, целую.
Церкві та під церквою. Олежка.
Я тут прийняв. Дякуємо.
Руслан, не надо. Ну що, хлопці, чекаємо вас з перемогою. Ви у нас найкращі, ми у вас віримо. Цілуємо, любимо, чекаємо.
Що ми передаємо?
Труси, ветошь для рук там.
Розміри бачиш?
Наснаги, хлопці. Все буде Україна.
Передайте хлопцям одна, щоб наші молоді жили здорові, щасливі. Хлопці, держитеся. Дай Бог, щоб у вас все було добре, щоб ви прийшли до своєї сім'ї, дітей, матерей, отцов. Щоб всі ваші близькі здорові були всі. Вертайтеся додому, живі і здорові.
Славік, привіт. Оці дядьки.
Підписано.
Да, все підписано. А отут в коробці там їда.
Виїжджали ми в ніч, рухаючись колоною, і вже на межі Дніпровської і Донецької області ледь не втрапили в Д Т П. Посеред дороги в темряві стояв військовий автомобіль, де в салоні сиділа жінка військовий, що сильно замерзла і перебувала в шоковому стані. Ми її відігріли, накормили, переконалися, що військова не постраждала, Поставили на дорозі попереджуючі знаки, викликали евакуатор та поліцію і поїхали далі тільки після того, як жінку попутнім транспортом повезли додому, а автомобіль залишився зачинений до ранку, аби по нього приїхав більш потужніший евакуатор з краном. Втративши кілька годин, вже під ранок ми в'їхали в зону бойових дій та почали процедуру обдзвону військових, що завжди є великою проблемою через поганий або повністю відсутній зв'язок.
Медведей немає.
Та ну да.
Хвилюються, переживають і шану і подяку передають.
З побажаннями, да.
Малесенькі.
У шостій школі, так?
Да, да, да,
да, да, да.
да.
Бач?
Тут як і маленькі, так і великі.
Ну да, та ми заберемо її вдома туди.
Така жіночка Світлана Андрущенко, вона з Лубен, вона постійно.
Стратегічний запас.
Круто. Жовто-блакитна територія України.
Треба ще забрати цей кусочок.
Потім заберемо. Да, по-любому.
До Кремля.
Давай щось колорежуще. Хай брати, хто не боїться.
Нижче, нижче.
Давай, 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 давай. Ну, лише підстав туди. І наші діти, дякуємо вам від воїнів З С У. Дуже велике вам дякуємо, що ви переживаєте за нас, вболіваєте за нас і боретеся за те, що ми вернулися живими і здоровими. Дякуємо вам.
Надо, хлопці, кому фонарики надо? Дідьо, оце класна штука. І батарейки. Тут є пальчики, коротше.
Ну, як попросить хтось підсвітити, то...
Как дать прожектор. Три кружечки класні, суперові. Коротше, вони тримають температуру.
Это вам уже подписано.
О.
Отака.
О,
дайте, не, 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 все, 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 все.
Я первый.
Можна. Сьогодні дешево.
Розпродаж.
Хлопці, в кого ще нема такої книги? Читайте, хлопці. Вимірювати цукор, так? Так, так. А в нас ще є оті в баночках пластмасових. Мали, так? Мали, мали. Хороші?
Хороші.
Це вже каша готова. Залить на.
Ну оце зараз ми туди виїдемо, вони якраз з позиції оце повискакують, ото їм.
Це, це потрібно, так? Да? Так, зараз ще, ще кукуруза буде.
Під Селідовим Дмитро і Руслан прийняли від військових позашляховик, який потрібно ремонтувати, і далі вони рушили своїм маршрутом в напрямку Лубен. А ми двома бусами рушили до наступної точки, куди мали з'їхатися військові з різних бригад.
Алло! О, один вийшов, плюс, блін.
Хто?
Єнот.
О, Клас.
Трошка єнот. Машину, що нас проведеш, і там все в кучі вивалили.
Сверху смаколики.
Бахмутський напрямок, Голуб Олег. Хлопці передали, все добре, все буде здорово.
Це адресна передача додому?
Ні, це зо мною тільки поїде. Харківської області, село Олександровка. Місцевих жителів там не було, там тільки ми стояли. І їх було четверо цуценят, ми їх годували, підгодовували. А потім щось їх за ніч поїло, що трьох братів і сестер, а цей один остався.
Іди сюди. Не бойся, мальчик.
Отак лежали двері на кирпичинки. І він під, під оті двері заліз, ховався, ото вижив, що оттуда нічого не достав.
Так він взагалі дрібний був, да?
Ну такий усенький, я його забрав от, з, з цього часу зі мною.
А.
Рекс, іди сюди, вилазь! Ле, Рекс, ти де? Вилазь сюди.
Вроді би.
Лопати? Ні.
Все.
Да. Що, Кайдаш? Кайдаш, а це ж видно запчастинки твої.
Ну да, це мої запчастинки.
Пес, пес, пес патрон.
Рекс, пошли.
Тихо.
Е, Друзі, сьогодні ми передаємо нашим захисникам такі навчальні турнікети. Ось у нас є бойовий медик, да, який е, проводить домедичну підготовку.
Ще є. Е, для вимірювання е, цукру.
Ой, хороше діло, у нас ось і діабетчик є, а такої приблуди нема.
Дві штуки. О, і така є. Дві. Вони дуже-дуже це.
Добре, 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 добре. Це дуже добре.
І рі- Так, його треба акуратно, щоб він там.
Хороша штука, бомба.
Проделано с умом.
Бери вдвоєм. Дітям шостої школи за подарену нам пічку, щоб хлопці грілися, за те, що зібрали кошти і придбали цю пічку.
Ну, є два ящика, Руслан.
Дякую, дітки, за те, що ви надали допомогу військовослужбовцям.
Це, це нам треба, реально.
Дякую, дітки, що назбирали. Дякую діткам із шостої школи за допомогу військовослужбовцям. Привіт, бабі Наді. Кожен день. Добрий ранок, доброї ночі. Бабі Наді привіт. І всьому персоналу шостої школи, бухгалтерії, директорам, завучам, усім вчителям. За ікону теж велике дякую від хлопців і від мене. Де ми живемо.
Угу.
Ікона.
Так, так.
Дуже велике дякую нашим діткам за підтримку. Старалися. Це надихає.
Подивися на цей малюнок. З унітазом стоїть.
Правильно, правильно. Москалі вони такі. Це сто процентів перемога за нами.
Горошок. Кукурудза. Так. Скільки? Шість штук дає хлопцям. Це хімія руки мить. Кому? Хто казав, що треба хімія? О, ще, ще є. У нас багато такої.
Це. А, це для рук спеціально, так?
Руки мить. Для рук, так. Да.
О, це супер.
Воно.
А ну, я зараз подивлюсь.
Хлопці, хто не має Євангелії такої? Я хочу подякувати Пенсильванія, Ірі, місто Ірі, дві церкви. Дякую вам, дякую пастирям. Дякую Атланта, місто Джорджія штат. Хай Бог благословить за вашу участь. Ми зараз знаходимося, скажіть, ну, я розумію, місце не можете сказати.
Ну, Донецька область.
Донецька область. Близько до передка. Хлопці можуть засняти. Ми зараз тут роз, розподіляємо допомогу по хлопцям. Дякую щиро.
Матраси. Ти взяв кровоспинні? Юра кровоспинні взяв.
Ось носки є. Ну, все, сразу в діло.
Здалека.
Да.
А я з коробкою остатки забрав.
Де ми ще побачилися? Ти знаєш, де ти?
Свірчик! Це Шпаковському, да. Передаю бойцом, бо він не приїхав. Печенье всі йому дав.
Кому вищим булаці Володимир Іванов. Оце він варить буржуйки в печках. Розпакуй зразу тут.
А.
Ящик там, де лідокаїн,
Я щас все покажу.
Заряджається можна сонячними батарейками, але знімете тоді плівку.
Угу.
Тут є U S B вхід.
Я знайшов свірчика коробку. Слава, тримай оцю.
Оберіги почитаєш.
Те, що оце вони вискакують.
А це діти вже скотчем обмотали, щоб не розмокли нічого.
Угу. Спальник на позиції. Раз. Е, каремат раз. Каремат тобі два. І Толя три.
Окопні свічки. Ось, ікона.
Оце ваш оберіг на ваш шістдесят другий батальйон. Держи. Валерій отдаси, він не змог приїхати. Комбату ваш, ваш буде оберіг. Це малюночки до нього.
Завідуйте.
Машина.
Так, все.
Обережно розкручується. Сало.
Не, не пойдет. Давай вдогоночку пару слов Лубнам.
Лубнам вітання. Дякуємо за передачки. Приїжджайте. Ну, лучше ми до вас.
До встречи.
Юра!
Набирайте з кожного ящика потроху.
Знизу дивись, рибу візьми.
Ось, ось, ось риба, риба, риба.
Так, пацани, оце, пожалуйста, труселя. Діліть.
Нитки.
Нитки давай. Нитки давай.
Тримай нитки.
Все, хорошо.
Голки.
О, оце то діло.
Ну, можна буде якраз і...
Мені якраз сьогодні треба. Та мені я розгрузку другу прошу. Всього дякую, це те, що треба. Це я сьогодні буду шити. Вишиванням займусь, хрестиком.
Медицина, розумієш, це ну як?
У нас медрота там треба.
Так я ж кажу, ну якщо медрота, що ти, ну?
Привіт шостій школі.
Ну і всім, хто старався.
Та всі, що стараються, це навіть не обговорюється. Дуже велике дякую. Навіть атака.
З повагою, да.
Єнот Василович.
І вам успіхів в рятуванні наших хлопців.
Ну, ти знаєш, чесно сказати, мальчики, один, що я не довіз.
А так, якщо сумарно взяти.
Було б, що в день по шістнадцять чоловік вивозив. За день.
Дуже багато вивозив. Перві десять днів я порахував, був, як тільки в Бахмут попав.
Угу.
За десять днів я вивіз сімдесят трьохсотих і вісім двохсотих. А так просто перестав рахувати. Бо цифра велика дуже, тяжко на це дивитися.
Ну, тримайся.
Дякую.
Разом до перемоги, як то кажуть.
Разом без питань будемо їх гнати, гадів, щоб вони знали, хто такий хахол, блядь. Удачі.
Все, мужики, пока.
Всім привіт!
Всі, всі повинні у мене нерви як старикам. А мене так само.
Хмарило, хмарило. Після другого пункту ми з Олегом і Русланом рушили в харківському напрямку, по дорозі тримаючи зв'язок з нашими хлопцями, що гнали до Лубен джип. А Юлія Назарець разом з чоловіком і Ігорем Феньом рушили до запланованих точок з видачі гумдопомоги постраждалому мирному населенню.
Друзі, під'їжджаємо до Ізюма. Дивіться, все розрушено, все понівечено. Ні одного живого місця немає. Який жах.
А це ще не, не Ізюм, це ще під'їзд Ізюма.
Друзі, ми в Ізюмі даємо допомогу людям місцевим. Друзі, ми зараз у Вербівці, вже майже вечір. Зустрілися з ребятами, також зустрілися зі старостою. Да, така чудова людина керує селом, довезли, так що дякуємо всім, хто допоміг передати цю допомогу. Не скрізь є світло, тут, де ми знаходимося, склад немає світла. Село напівзруйноване, але ми віримо, що все відновиться.
У Руслана з Дмитром виявилося багато проблем з позашляховиком, який вони гнали на Лубни. Довелося заїжджати на станцію техобслуговування, видзвонювати знайомих, шукати деталі, аби хлопці мали змогу докотити автомобіль до Лубен.
Так ми заводимося.
Ми з Олегом і Русланом вперше верталися на Лубенщину через харківський напрямок і мали змогу побачити розбитий Ізюм,
Тихо, тихо, тут про цей кусочок їм казали.
Бах, бах, бах.
Да, це за грах.
Одна база натовська, рядом ще одна база натовська. Знайома вивіска.
Можуть бути перші. Ось твоє любиме місце, де кофе ми були, туалет.
Да?
Да.
Їдріть, мадрид.
Не спіши, тут мост, похую. Олег, я тобі кажу. Оце ж
А, все, вспомнив, все, понял.
дивися на ці дома.
І з настанням темряви, не доїжджаючи до Чугуєва, вперлися у взірваний міст.
Понимаешь, тут даже є моменти, що і не чистять.
Так, що це спереді?
Ямище.
Кет. Не. А що тут вообще, блядь?
Походу тут обрив.
Да, тут тупик, блядь.
А ну, налево-направо. А коли ми вообще последний раз встречку бачили?
Давно. Це просто де. Їхали, їхали і приїхали.
А мост де?
А моста то нема. Ото об'їзд чи не об'їзд? Що за цирк, блядь? А куди вона от? Саня, йди сюди.
Вон машина йде. Треба спитати, як нам залізти на них. Чи танком рознеси, блядь. Пес.
Пес!
Нас
Прямо проедете через трасс, трасс, трасса.
перекресток. Да, зо... та, танк разбитый стоит.
Да. Дальше ед- едете.
При... Да.
Прямо через переезд вы выезжаете на ту, на Купянскую трассу.
Заблудились тут вообще.
Вы сюда не проедете, там моста нет.
А тут нигде не заминировано развернуться.
Да, ну на дороге разверните, только сено кучи не лезть.
Паливо вже закінчувалося, і, поблукавши невідомими шляхами, ми все ж об'їхали дану ділянку. І повністю виснажені дісталися до Полтави, де, поспавши в машині годину, врешті-решт доїхали до Лубен. Остатки сладкі.
Да, нехватки.
Солярочка.
О, тепер я спокійний. До Лубен.
Да, я Харків більш ночний знаю, наверное, чим дневний.
За Харковом.